Вітаю, малята! Послухайте казочку про маленький літачок. Був собі маленький літачок. Він жив на аеродромі разом з великими літаками, які літали дуже високо та дуже далеко. У тих літаків було завжди дуже багато роботи. Одні злітали, інші приземлялися, і так цілий день. Великі літаки часто глузували з маленького літачка. Гей ти, гномику, не плутайся під колесами, бо розчавимо, як комашку. Літачок швиденько тікав до ангару та забивався у куток. Там, тихенько схлипуючи, він мріяв про той день, коли він стане комусь потрібним. І ось одного холодного вечора маленький літачок почув, що великі літаки чимось стривожені. Далеко у горах захворів маленький хлопчик, і його треба було негайно перевезти сюди, до великого міста, до лікарні. Гвинтокрили не змогли подолати такої відстані, а великі літаки не вміли приземлятися у горах. Ніхто не знав, як зарадити лихові. Почувши про таке, маленький літачок кинувся до великих літаків. А може, я полечу до хлопчика? Ти що, малий, з глузду з'їхав? Нам не до жартів, іди звідси. Я не жартую. Я долав ще й не такі відстані. І злітати я зможу звідусіль, і приземлятися. Тільки не тепер. За такої погоди навіть ми, супервеликі літаки, і то боїмося вилітати. Стривайте, стривайте, втрутився військовий літак. Якщо хтось із нас і може полетіти, то це він. Літачок полегшено зітхнув, а інші літаки зневірливо вигукували. Та він не долетить, він впаде на півдорозі. Та літачок їх уже не слухав. Заправився бензинчиком, розігрів двигун та помчав по злітній смузі. Він все швидше та швидше набирав висоту, а негода ставала все сильнішою. Здійнявся сильний вітер і пішов лапатий колючий сніг. Літачок летів чим сили крізь заметіль і вже думав, що не долетить. І подумав: ні, я не зможу. Хто, як не я, врятує хлопчика? Але раптом на землі, крізь сніг, він помітив вогники. Це люди розпалили багаття, щоб літак бачив, куди сідати. Так, зрадів літачок, бачу, куди мені летіти. І почав знижуватись, керуючись на вогні.
Приземлившись, він побачив маму, хворого хлопчика та лікаря, які поспішали до літака. Швиденько всі сіли на борт і злетіли. Повернувшись на аеродром, літачок зміг видихнути. Приїхала швидка допомога, і хлопчика відвезли до лікарні. А всі літаки вишикувались перед маленьким літачком і подякували від щирого серця за його працю. Хоч ти й маленький, казали вони, а зробив велику справу. Молодець. Ось така казочка, малята. А зараз спробуйте відповісти на запитання. Як називалась казочка? Так, казочка про маленький літачок. Кого врятував літачок? Вірно, маленького хлопчика. Що казали великі літаки маленькому літачкові після порятунку хлопчика? Вірно, хоч ти й маленький, казали вони, а зробив велику справу. Молодці, малята!